Послання тисяча двісті шістдесят шість. Мене вважали нечестивим та лжепророком, і тому вони бичували мене. Четвер, тринадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, одинадцять десять. Моя ніжно улюблена дочко, я відкриваю вам сьогодні одну з найбільших таємниць кінця часів. Послідовність подій, які ведуть до останнього дня, є подібною до мого розп'яття, яке буде наново відтворене на кожному етапі, аж до того дня, коли я прийду знову, щоб спасти світ. Коли я був у Гетсиманському саду, я був ізольований, самотній та вбитий горем, бо дуже небагато повірило, що я говорив правду. Моя любов до мого Отця підтримувала мене, але моя любов до людства означала, що я прийняв, хоч і з величезними зусиллями, муки, які зносив, включно з психічними та фізичними тортурами від рук сатани. Як я страждав у цьому саду, як я благав у мого Отця полегшення, яким розбитим було моє серце, коли злий дух показав мені, яким буде кінець світу. Він глузував з мене, насміхався наді мною, плював на мене і знущався, коли показував мені душі моїх ворогів, які одного дня скажуть світові, що служать моїй церкві. Це було так, ніби я побачив, що мої улюблені апостоли засудили мене, а потім заявили про свою вірність сатані. Він показав мені душі віруючих, чиї голоси будуть вважатися голосами радикальних фанатиків, і які будуть звинувачені у жахливих злочинах. Я бачив тих, які говорили, що представляють мене, і переслідували пророків і візіонерів, а також тих, які прагнули знищити їх. Я повинен був знести велику темряву, коли побачив, що той світ, в якому я колись жив, став не тільки сліпим до того, ким я є, але в якому ніколи вже не буде говоритися про мене. Я був кинутий на землю, моє лице притиснули до землі, копали, били, а мій одяг зірвав сатана. Він мучив мене понад мої людські сили і до межі фізичної витривалості тіла.
Незважаючи на це, я отримав сили продовжувати йти назустріч моєму неминучому розп'яттю, яке жахало мене. Моя любов до людей витіснила мій людський страх. Мої висвячені слуги, які відмовляться засудити мене, також страждатимуть від подібної ізоляції. Вони будуть зганьблені і відкинуті. Моя церква не засудить їхньої ізоляції через страх, який буде в ній. Коли мене бичували, ті, які чинили найжорстокіші та найпідліші дії над моїм тілом, раділи. Мене вважали нечестивим та лжепророком, і тому вони бичували мене. Вони вихвалялися своєю святістю, своєю праведністю та своїми знаннями Святого Письма, під час того, як вони ганьбили моє тіло. Вони відмовились прийняти пророцтво, що їхній Месія прийде, щоб врятувати їх. Ті, які будуть проголошувати моє друге пришестя, зноситимуть таке ж саме ставлення. Коли вони роздягнули мене до нага, то хотіли принизити мене ще більше, і тому одягнули на мене червоне лахміття, яке ледь прикривало мене, щоб ще більше осквернити моє тіло. Але коли вони насадили терня, як голки на мою голову, то цим вони заявили, що Син людський є самозванцем і тому негідний визнання. Вони вирвали моє око з очниці, але біль був несуттєвим у порівнянні з їхнім свідченням, що я не був прийнятий як Спаситель Божих дітей. Все це повинно бути наново повторено найближчим часом, коли я, Ісус Христос, як голова моєї церкви, буду відкинутий, і мою корону буде забрано у мене. Фальшивий лідер Антихрист замінить мене як голову, але, на відміну від жертовного агнця, він носитиме блискучу золоту корону. Під цим фасадом лежатиме гниле ядро, а всю брехню, помилки, богохульства та єресь, що виливатиметься з його уст, він представить так, ніби це мед, що ллється з бджолиного вулика. Не створюйте собі жодних ілюзій, бо звір матиме привабливу зовнішність, заспокійливий голос, величаві манери. Він буде красивий та привабливий, але з його уст буде литися отрута, яка отруїть вашу душу.
Коли я ніс мій хрест, я не міг зробити цього самостійно. І він був такий важкий, що я міг зробити тільки один крок за один раз, і йшов дуже повільно. Моє тіло було зранене в багатьох місцях, і через втрату крові я багато разів непритомнів. Таким слабким я був. Я був засліплений на одне око, а терня на моїй голові викликало проливання крові з моїх ран, яку потрібно було весь час витирати тим, які йшли поруч зі мною. В іншому випадку я не міг би зробити ще одного кроку вперед. Те ж саме станеться і з моїм залишком церкви, останнім бастіоном мого тіла. Вони будуть крокувати так, як і я, з важким хрестом, але, незважаючи на біль, наругу, страждання і пролиту кров, витерплять до кінця. Тому що моя дорогоцінна кров буде текти в їхніх душах разом з моїм власним смутком, моїм власним розп'яттям. А в день, коли вже не буде відправлятися щоденна жертва меси, моя присутність зникне. Коли настане цей день для мого тіла, моєї церкви на землі, стати остаточно сплюндрованою, розіп'ятою і оскверненою, все зміниться назавжди. Це моє тіло, моя церква, поки ще живе у світі, підтримує життя. Але коли вона буде знищена, те життя, яке ви знаєте, закінчиться. Коли моя церква буде зраджена, принесена в жертву і відкинута, так само, як це було під час мого розп'яття, це означатиме кінець часу. Ваш Ісус.